Доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобільну магнітну зарядку для айфонів. В комплект входить ось таке кріплення, кільце, шнур десь метр і от сама зарядка. Зараз покажу, як вона працює. Бачите, все заряджається. Телефон тримає добре. Якщо у вас більш стара модель айфона, тоді вам потрібно ось такий чохол з кільцем, або просто кільце, яке вже йде в комплекті. Зарядка 15-30 Вт. Дуже корисна річ в авто. Дякую за увагу.